Можна весь час нарікати на те, що навколо тебе не прибрано, і при цьому нічого не робити. А можна, озброївшись нехитрим знаряддям, перетворити краєвиди міста, в якому живеш ти і твої діти, на яскраву окрасу. Таке переконання народного депутата України Анжеліки Лабунської обернулося суботником на міському пляжі. Разом із членами команди народної обраниці за мітли, граблі та лопати взялася бердичівська молодь. Прибиранням прибережної лінії учасники суботнику не обмежилися, хоча на березі Гнилоп'яті сміття вистачало. Як тільки купи скляних і пластикових пляшок, пачки від цигарок та багато різного непотребу опинилися у мішках, прибиральники взялися за прилеглу територію. Сміття там було поменше, але опалого гілля назбиралося зрештою на цілий причеп. Поки одні навантажували трактора, інші чистили та фарбували бордюри. Одним із наслідків суботнику стала поява у зоні пляжу атрибутів відпочинку, котрі неодмінно порадують місцеву дітвору. Анжеліка Лабунська потурбувалася про те, аби, прийшовши на улюблене місце, найменші бердичівляни змогли вволю покататися на новеньких гойдалках, а любителі спорту підкачати м'язи на турніках. Трохи поодаль вирішили облаштувати волейбольний майданчик. Не так все добре сьогодні у нашій країні, констатує Анжеліка Лабунська. Але якщо кожний прикладе у міру власних зусиль, то багато чого в ній можна і змінити. Наприклад, прикрасивши мальовничу місцевину прекрасними молодими липами. Як зробили це сама Анжеліка Лабунська у дуеті із бердичівським міським головою Василем Мазуром.
Сьогодні я запросила всіх на суботник. Мені здається, що це таке місце, де відпочивають дуже багато бердичівлян. Зараз починається сезон, річка. Знаєте, дуже хочеться, щоб було комфортно відпочивати сім'ям з дітьми. Ми зробили маленький майданчик, ми зробимо волейбольну площадку, бо спортом треба займатися, замість того, щоб пиво пити або горілку десь, да, там краще зайнятися спортом. Я думаю, що ми сьогодні висадимо ще не одне дерево. Знаєте, дуже хочеться жити, щоб тебе оточувало красиво. Я вважаю, що посадка дерева, да, це щось ти зробив добре, це а, крок до чогось іншого.
Суботник на пляжі народний депутат називає лише одним із перших кроків з надання її командою охайності і принадності Бердичеву. Наступного року бажаючих взяти участь у прибиранні цієї зони відпочинку буде значно більше, впевнена Анжеліка Лабунська. Відмовлятися від принципу власним прикладом надихати людей до збереження чистоти у домі, в якому мешкаєш, вона не збирається. Цей приклад допоможе згуртувати навколо себе ще більше городян, а великим гуртом, як відомо, добрі справи робити куди легше.
Коли от хтось хоче просто виконати пляшку чи сміття, хай він подумає, що на тому місці він завтра повернеться, він же не поїде в інше місце, да? Він повернеться туди ж, прийдуть гулять його діти, і чи захоче, щоб його діти і він сам особисто жив в смітнику. І я думаю, що перед тим, як викинути, треба про це подумати. Бо скільки б ми не прибирали, поки всі люди не Будуть робити певні речі, да, є, е, є куди викинути сміття, ну забери його. Знаєте, це не тільки от пляж, подивіться на наші ліси. От я задаю питання, да, я зараз буду вносити законопроект якраз для того, щоб зберегти наші ліси. Що ми залишимо своїм нащадкам? Ти куди не зайдеш у ліс, ну там є речі, да, є папір, є там серветка, вона від е, води роз, розкисне. А то, що ми маємо, одноразовий посуд, пляшки, воно ж, воно ж ніколи нікуди не дінеться. Да? Ми просто, нам, нам скоро пройде час, що нам нікуди буде піти. Тому треба виховувати в собі культуру і, і не робити багато речей, щоб тоді його не ліквідувати.